Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі за темою радіоактивність. Отже, попрацюємо з підручником, розберемо завдання справи номер сорок. Перше завдання: під час радіоактивного розпаду з ядра урану випромінюється альфа-частинка, на ядро якого елемента перетворюється при цьому ядро урану двісті тридцять вісім. І ось я вам тут нагадала, да, інформацію з нашого параграфа. Отже, правило зміщення, да, зараз у нас альфа-розпад. При час, під час альфа-розпаду кількість нуклонів у ядрі зменшується на чотири, протонів на два, тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на дві одиниці менший від порядкового номера вихідного елемента. Да? І давайте запишемо, як це у нас у загальному вигляді виглядає. Пишемо разом зі мною, працюємо письмово. Гелій і плюс наш новий елемент Z мінус два і А мінус чотири. Отже, що ж ми з вами маємо? У нас уран, давайте його запишемо, випромінюється гелій плюс. Отже, що у нас з вами буде? І ще раз, да? Що е, кількість нуклонів у ядрі зменшується на чотири. Було двісті тридцять вісім, зменшимо на чотири, отримаємо двісті тридцять чотири. Да? Дивимося, двісті тридцять чотири плюс чотири дорівнює двісті тридцять вісім. Далі, протонів зменшиться кількість на два. Було дев'яносто два, стане дев'яносто. дев'яносто плюс два дорівнює дев'яносто два. Отже, в нашому підручнику на сторінці двісті шістдесят чотири є періодична система хімічних елементів. Давайте зараз її роздивимося і знайдемо елемент з порядковим номером дев'яносто. Ось він у нас, да? Елемент з порядковим номером дев'яносто. Ось він, да, я показую вам. Це торій. Отже, запишемо торій. Який ми з вами отримали елемент? Торій. Ідемо далі. Якщо не встигаєте, зробіть паузу. Ядро натрію, розпадаючись, випромінює електрон. Який це вид радіоактивного розпаду, ядро якого елемента при цьому утворюється? Отже, це у нас з вами бета-розпад, да, оскільки випромінюється електрон. І нагадую інформацію з підручника, що під час бета-розпаду кількість нуклонів у ядрі не змінюється, а кількість протонів збільшується на одиничку, тому утворюється ядро елемента, порядковий номер якого на одиницю більший за порядковий номер вихідного елемента. Давайте запишемо це правило зміщення при бета-розпаді у загальному вигляді, а потім розберемо для наших елементів.
Так, отже, у нас з вами зараз натрій, бета-розпад у нас іде, да? І під час бета-розпаду у нас випромінюється електрон. Так, і що у нас буде? Отже, кількість протонів збільшується на одиничку. Було одинадцять, стане дванадцять. Не змінюється кількість нуклонів у ядрі. Було двадцять чотири і залишається двадцять чотири. Повертаємося до періодичної таблиці, який ми з вами отримаємо елемент під порядковим номером дванадцять. Шукаємо порядковий номер дванадцять. Ось він, це елемент у нас магній. Отже, запишемо, що ми з вами при бета-розпаді отримали новий елемент магній. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Ідемо далі. Задача. Період піврозпаду радію становить тисячу шістсот років. Скільки ядер цього радіонукліда розпадеться за чотири тисячі вісімсот років, якщо початкова кількість ядер радію у зразку десять в дев'ятому степені? Отже, дано, і давайте запишемо все, що нам відомо з умови задачі. Отже, період піврозпаду Т одна друга, да, період піврозпаду дорівнює тисяча шістсот років. Далі, скільки ядер цього радіонукліда розпадеться за чотири тисячі вісімсот років? Отже, час розпаду Т чотири тисячі вісімсот років. Початкова кількість ядер N нульове, початкова, да, десять в дев'ятому степені. Більше нам нічого не відомо, підкреслюємо і будемо шукати, скільки ядер цього радіонукліда. Будемо шукати дельта N. Для того, щоб нам знайти дельта N, що нам треба зробити? Від N нульового відняти N. Як нам знайти N? Це основний закон радіоактивного розпаду. N – кількість ядер радіонукліда, що залишилися у зразку через час T. N нульове нам відомо, да? Початкова кількість ядер. Т одна друга – період піврозпаду, Т маленьке – час розпаду. Отже, знайдемо N за цією формулою. Да? N дорівнює N нульове, множимо на два в степені мінус T, ділимо на період піврозпаду. N дорівнює N нульове десять в дев'ятому степені, множимо на два в степені T маленьке чотири тисячі вісімсот і період піврозпаду тисяча шістсот. Що це у нас буде? Дивіться.
Скоротили на сто. Да? Мінус сорок вісім ділимо на шістнадцять, це буде мінус три. Отже, у нас буде десять в дев'ятому степені, множимо на два в степені мінус три. Пригадуємо, що два в степені мінус три – це у нас одна восьма. Да? Отже, це буде десять в дев'ятому степені, ділимо на вісім. І давайте тепер знайдемо дельта n. Що це у нас буде? N нульове мінус n. N нульове у нас десять в дев'ятому степені, мінус n – це десять в дев'ятому степені, ділимо на вісім. Дивіться, оця вісім – це ніби у нас одна восьма, да? Дивіться, одна ціла мінус одна восьма, да? Ну, давайте я вам запишу зараз десять в дев'ятому степені, да? Що залишається від, від першого? один мінус одна восьма, да? Це можна зробити подумки, записувати не обов'язково. Одиничку можемо представити як вісім восьмих. Отже, вісім восьмих мінус одна восьма буде сім восьмих. Отже, ми отримаємо сім восьмих, множимо на десять в дев'ятому степені. Так, ну і можемо з вами обчислити це значення. Що це у нас буде? вісім цілих сімдесят п'ять сотих множимо на десять в восьмому степені. Да, я обчислила без вас, можете перевірити. десять в дев'ятому степені – це десять і дев'ять ноліків. Да? Можемо скоротити на чотири і отримати значення. Отже, задачу ми розв'язали, значення отримали. Да? Скільки ядер розпадеться. Ось така кількість ядер розпадеться за чотири тисячі вісімсот років. Ваше домашнє завдання – попрацюйте з підручником іще раз, пригадайте, що таке альфа-розпад, що таке бета-розпад, і подумайте і запишіть, який елемент утвориться при бета-розпаді. Ось у мене два елементи, бета-розпад. Отже, що тут буде? Да? Це перший випадок і другий випадок альфа-розпад. Давайте поділимо, щоб ви пригадали і альфа, і бета-розпад. Отже, перший елемент бета-розпад, другий елемент альфа-розпад. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!